Всіх вітаю! Сьогодні поговоримо про церкву в Римі з Риму. І це буде дуже цікаво. Отож, вперед! Ми знаємо, що церква в Римі, Рим на той час це столиця Римської імперії, приблизно нараховував один мільйон жителів. Для античних міст, тобто для античності це, це багато. Сьогодні в Римі живе два мільйони більше сімсот тисяч жителів. Рим мав різну назву, його називали люди вічне місто, місто на сіми, сімох пагорбах, холмах, церква в Римі. Бутує думка, що церкву в Римі започаткував Петро, або ж Павло прийшов в Рим, проповідував Євангеліє, як в інших місцях, і утворилася церква, нічого подібного. Як же ж утворилася церква в Римі? З Риму прийшли на свято в Єрусалим юдеї. В день П'ятидесятниці вони були, вони чули проповідь апостола Петра, вони чули Євангелію про Ісуса Христа і понесли вістку в Рим. І так утворилася церква в Римі. Спочатку вона була, скажімо, це із юдеїв. Да, були люди, які, скажімо так, навернулися в іудаїзм. Але з часом до церкви долучилися і віруючі із поган. При Клавдії, скажімо так, євреям сказали просто вийти з Риму. Вимушені євреї були покинути Рим. Це було кілька років. Розуміємо, що вже позиції в церкві зайняли язичники, віруючі із язичників. При наступнім імператорі Нероні євреї повертаються, скажімо так, в Рим. І ми знаємо, що оскільки євреї, вони мали трішки інші розуміння на закон, не, не так розуміли застосовувати закон, і в церкві виникло певне напруження. Тобто були певні непорозуміння, і це ми можемо бачити впродовж всього листа, особливо в чотирнадцятому-п'ятнадцятому розділі післання до римлян. Важливо пам'ятати, що церква в Римі була гонима. Вона була роздроблена на групи і збираючись, ховаючись в катакомбах. Це було непросто. На думку дослідників, найдовше гоніння на християн це було в Римі. Тому важливо це пам'ятати, що церква в Римі складалася як з юдеїв, так і з язичників, які повірили. Вона була роздроблена по Римі, була гнана, збираючись в катакомбах. Це не так, як в нас було абсолютно, або в нас є в домах молитви.
Отож, ми вже сказали трішки про церкву, важливо пам'ятати про служіння Павла. Павло чітко, конкретно говорить в п'ятнадцятому розділі про те, що в його планах йти в Єрусалим. Він йде в Єрусалим, доставляє служіння юдеям, віруючим із юдеїв, матеріальну допомогу. Після цього він збирається йти на Іспанію і хоче зайти в Рим. Це не по дорозі в стороні, але він збирається через Рим йти в Іспанію. І тут він пише лист церкві в Рим. Яка ж його мета? Ну, перше всього, підготувати церкву до прибуття свого. Друге, це попрохати, щоб церква молилася за нього, щоб його служіння святим в Єрусалимі було приємним, тобто матеріально, щоб вони прийняли, скажімо, від Павлових рук, тому що він пожертвування ніс від язичників. Але це не єдині цілі. Коли ми говоримо в цілому про лист, то Павло, коли писав лист, переслідував багато цілей. Насамперед він писав для того, щоб об'єднати віруючих в Римі, оскільки вони були розгуртовані, і це важливо було об'єднати їх під єдине вчення. Друге, це дати їм виклад доктринального Євангелія. І, по суті, післання до римлян – це доктринальне Євангелія, виложення доктринального Євангелія. Наступне, що Павло робить, пишучи лист, він хоче, щоб зміцнилася церква з огляду на те, де вона знаходиться. Тобто в столиці місце, де є скупчення, велике скупчення людей. Ми зараз біля Ватикану, можна це побачити, і на той час подібні речі були. Звичайно, є певні, може, відмінності. От, тому важливо, щоб церква в Римі була досить потужною, досить сильною. Більше того, наступне ціль, яке переслідував Павло, як ми вже сказали, це підготувати церкву до свого прибуття, попросити церкву, щоб вона молилася за нього. Це для... було дуже важливо. Він говорить, що саме про що. І останнє – це вирішити конфлікт, який був між юдеями і язичниками. Були непорозуміння, було напруження в відносинах, і ми це явно бачимо в чотирнадцятому-п'ятнадцятому розділі. І саме такі цілі переслідував апостол Павло. Щодо прибуття Павла в Рим. Ми знаємо, що Павло говорить, що він бажав прибути в Рим, але не так просто, були певні перешкоди. І що цікаво, він прибув в Рим, але далеко не так, як він планував, як він думав. Це зовсім інша була подорож, про що говорить нам Лука в книзі «Дії святих апостолів», да, в кінці цього листа, яка це була подорож, е, з якими цілями. І наостанок хочу сказати наступне.
Я також мав бажання давно бути в Римі, побувати. Але з'являлися певні перешкоди або що-то, що-то не, ну, не влаштувалося. Але сьогодні на вихідних, дяка Богові, Бог дав мені можливість, я в Римі побував після Польщі, коли я викладав післання до римлян в Познані, місіонерській школі, школі Ковчег Спасіння, я вирішив завітати в Іспанію до брата Василя, з яким ми зараз, в принципі, прогулюємося. От, прогулювалися на вихідних і побувати разом в Римі. Тому це чудово, для мене це велике благословіння. Отож, пам'ятаймо, це лише був такий невеличкий вступ, як речі, які важливо пам'ятати, коли вивчаєш післання до римлян, без яких дуже складно зрозуміти сам текст. Отож, шановні, якщо ще ви не підписані на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз підписатись, я вам буду дуже вдячний. Разом ми можемо набагато більше. Хай всіх Бог благословить і береже. Будьте благословені. До нових зустрічей!